Підсумую результати контрнаступу підарів сьомого червня широким фронтом по всьому Сумському прикордонні, а також про ситуацію на лінії Л Б З за вчора, восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви тим часом підпишіться на канал та поставте сердечко автору та нашим захисникам. Дійсно, позавчора зранку підари пішли в наступ, підтримували їх дії авіація шістдесят двома кабами та артилерією сто дев'яносто шість разів, але вже в другій половині дня після збиття літака Су тридцять п'ять та й зниження роботи підарської арти наші сили оборони зупинили наступ, стабілізували ситуацію, а на деяких ділянках провели контратакуючі дії. Підтверджено великі втрати в Зе-штормі, в морській піхоті сто п'ятдесят п'ята, вісімсот десята, сорокова бригади та сто сімдесят сьомий полк. Вчора, восьмого червня, іпотечники болоті розпочали знову штурми при підтримці арти двісті п'ятнадцять артобстрілів і вже менше тільки двадцять п'ять кабів. З доброго це те, що іпотечників гнали палками, пішки і по трупам попередників, а тому лінія Л Б З залишилася на місці. В цілому З С У відбили таких двадцять сім атак та уразили ракетами тил підарів в селі Троїцьке з офіцерами та солдатами резерву. З цих всіх потуг і витрачених людських і технічних засобів друга армія змогла просунутися тільки з села Олексіївки в сторону села Мала Корчаківка. Але ці борзі вискочки вже сьогодні точно будуть пити чай з Сталіним і Брежнєвим. Ставимо лайк, молимось, допомагаємо З С У.